Привіт! Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог-репродуктолог. Сьогодні на каналі Превентивна медицина поговоримо про те, як харчування впливає на жіноче здоров'я та які продукти допомагають підтримувати гормональний баланс. А також торкнемось теми індексу маси тіла та його впливу на менструальний цикл.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Чому харчування важливе для гормонального балансу? Наш організм чутливо реагує на те, що ми їмо. Гормональний баланс – це ключ до регулярного циклу, гарного настрою, енергії, здорової шкіри та хорошого самопочуття. Коли харчування не збалансоване, недотримані норми білків, жирів, вуглеводів та клітковини, можуть виникати критичні зміни ваги, що в свою чергу може призвести до порушення гормонального балансу та менструального циклу. Які продукти рекомендовано вживати, щоб підтримувати організм і гормональний баланс? Перше – це продукти, які багаті на корисні жири. Жири самі по собі – це будівельний матеріал для гормонів. Корисні жири допомагають стабілізувати гормональний фон і підтримувати нормальний рівень естрогену. Що варто включити в раціон? Авокадо, оливкова олія, насіння льону та чіа, горіхи, жирна риба, наприклад, лосось або скумбрія. Друге – це продукти, які мають високий вміст клітковини, оскільки клітковина допомагає організму позбавлятись від надлишкового естрогену, що також дуже важливо для профілактики гормональних збоїв. Що варто їсти? Овочі – це брокколі, шпинат, капуста, бобові, складні вуглеводи, наприклад, цільнозернові каші, гречка, вівсянка. Третє – це білкові продукти. Білки – основа для вироблення гормонів і підтримання стабільного рівня цукру в крові. Джерело білка – це нежирне м'ясо, курятина, індичка, риба, бобові, тофу. Четверте – продукти, які багаті на магній та вітаміни групи Б, оскільки вони зменшують симптоми передменструального синдрому і сприяють загальному зміцненню нервової системи. Що включати? Банани, горіхи, насіння, шпинат, буряк. П'яте – це фрукти, які мають низький глікемічний індекс. Фрукти з низьким рівнем цукру допомагають уникати різких стрибків інсуліну, що також впливає на гормональний фон. Спробуйте ягоди, яблука, ківі, гранати.
Що варто обмежити? Цукор і солодощі, оскільки вони викликають інсулінові скачки, що також може порушувати роботу яєчників. Жирна, смажена їжа та напівфабрикати, оскільки вони сприяють розвитку запальних процесів в організмі. Для того, щоб налагодити ваше харчування і утримувати вагу в нормальних цифрах, дуже важливо включати до раціону різноманітні продукти і не демонізувати їх. Всім нам інколи хочеться солодкого, гостренького, особливо дівчатам в ПМС. І відкрию вам великий секрет – ці продукти інколи можна з'їсти. Головне, щоб вони не заміняли ваші основні прийоми їжі. І повірте, якщо ви будете дійсно збалансовано харчуватись, вам буде набагато рідше хотіти з'їсти щось не дуже корисне. В попередніх відео ми обговорювали менструальний цикл. І я згадувала, що в другу фазу циклу, в лютеїнову, виділяється гормон прогестерон. Саме цей гормон є основним при вагітності. І в другу фазу циклу він підготовлює матку до можливого настання вагітності. Це досягається шляхом розслаблення м'язів матки. Але прогестерон має таку розслаблюючу дію не лише на неї, а й на органи шлунково-кишкового тракту, зокрема на кишечник. І саме тому багато дівчат в цей період, тобто в другу фазу циклу, можуть відчувати здуття, закрепи та набряки. Рекомендую в цей період в раціон додати продукти, які багаті на калій, оскільки в нього є декілька корисних функцій. Це покращення перистальтики кишечника, зниження здуття та зниження набряків. До продуктів, які є багатими на калій, належать фрукти, це авокадо, банани, ківі, апельсини або гранат, овочі, батат, картопля, брокколі та гарбуз, бобові, такі як сочевиця або квасоля, а також мигдаль. Найпростішим способом зрозуміти, в яких межах знаходиться ваша вага, це визначити ваш індекс маси тіла. Його дуже легко можна розрахувати за формулою вашу вагу в кілограмах розділити на ваш зріст в метрах квадратних. Норма індексу маси тіла від 18,5 до 24,9. Якщо індекс маси тіла нижчий за 18,5, тобто це є ознакою недостатньої ваги, це в свою чергу може призводити або до нерегулярного циклу, або до його повної відсутності інколи. Організм в цей період просто економить всі ресурси, і це впливає на репродуктивну функцію. Якщо індекс маси тіла перевищує 30, тобто це ознака ожиріння першого ступеню, це теж може викликати гормональні збої за рахунок підвищення рівня естрогену, який виділяється жировою тканиною також. І в такому випадку цикл може ставати або нерегулярним, або занадто рясним.
Що робити, якщо є проблеми? Збалансовано харчуватись – це перший крок до відновлення гормонального балансу. Додати фізичну активність, оскільки регулярні помірні тренування допоможуть підтримувати нормальну вагу. Та, звісно, звернутись до лікаря. Якщо цикл нерегулярний, важливо з'ясувати причину і за необхідності отримати лікування. Пам'ятайте, що кожен організм він індивідуальний. Важливо слухати себе, дотримуватись балансу та не боятися звернутися по допомогу до фахівців. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте ставити лайки, коментувати та поширювати це відео.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.